Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас чудовий день. Ой, собачка побігла. Зранку, кажу, було дуже тепло. А зараз середина дня, начало третьої години. І значно вже похолодало. Ой, такі гарні ялиночки там у нас ростуть. Дивіться. Це мої батьки займаються озелененням, різними декоративними рослинами. Такі ялиночки. І це, здається, вже їм два чи три рочки. Такі саджанці. Вирощені із насіння. Тут уже трошки старші є, навіть голубенькі є. Що там таке? Злякалися? Ну що, підете, підете зі мною вже чи ні ще? А ну. Давайте. Кля-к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 ля. Ідете? Кля-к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 ля. Може, вони думали, що я їм їсти принесу? А, йдуть. <laughs> Де як ідуть. Ой, які смішні. Ідете? Пошли. Тут у нас така лаунж-зона. Мангал, диван я позакривала, тому що дощ і сніг був, а це ми закриваємо, щоб індики туди не лізли. А то вони люблять на стіл випригнуть, обкакунять диван, да, красавчики? Ну що, йдете чи ні? Пошли. Індика немає з ними. Я не бачу, щоб вони за ним сумували. Тут підростає молоденький, а може навіть і два. Як вийде вже, подивимось, один то точно самець, а чи буде ще один із тих молодих п'ять індичаток. О, все, пішли. Все, вони вже напаслися. О, собачка, собачка тікає. Злякалася собачка індиків. О, вже починаються бої.
Індички вже достигли своєї зрілості майже, і це вже починаються вияснення відносин. О, ну, звісно. Хто б сумнівався? Давайте йдіть, здрасте. Давайте. Ідіть, ідіть, ідіть. Так, дивіться, який буряк виріс. Я його не вирвала. І морковка ще пішла. <laughs> Прикольно. Тут ще повно зелені. У нас уже все змерзло. А під плівкою воно не змерзло, залишилося. Це я так рву щодня і даю курчатам підгодовую. Все-таки зелень не завадить. Скоро зима, взагалі не буде нічого зеленого. О, а тут трошки залишилось то. А потім вже коли це все вирву, то запущу сюди курчат та і все. Вони тут все бистренько виїдять. Що, будете? Красавчики. Опа. Ще частину занесу зараз зелені курчатам в теплицю. Ох, вони люблять. Вони це діло люблять. А ці так взагалі. Ой, тіпа, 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 куди? Нате, нате. Дивіться, як вони люблять. Треба їм насипати пшенички. Зараз я принесу їм пшеничку. О, мої красавчики. Давай.
Зараз тут трошки ще залишилось, цим висиплю сюди. Ця маленька курочка з чубчиком теж трошки підросла. Гарненька така. Ой, їм тут добре в теплиці, тепло, особливо коли сонце. Сьогодні сонечко було до обіду. Я заходила сюди до них в теплицю, тут було так тепло, так добре. Дивіться, яка чубата красива курочка. Ти курочка? <laughs> Ой, прелість, обожнюю та цих курей таких мішаних. Вони такі гарні всі, всі індивідуальні, всі красиві. На відміну від породних, коли порода, ти знаєш, якого воно має бути. Ого, ти дивись, який гриф. Голошиї гриф. Циркач, ти подивися на цього малого циркача. Це півник. Опа! А про що я казала? А, на відміну від породи. Якщо тримаєш якусь одну породу, то ти знаєш, які курчатка в тебе виведуться. А коли тримаєш у таких мішаних курей, то абсолютно невідомо, які курчатка будуть. Всі різні, всіх якесь незвичайне забарвлення. Дуже круто, мені вони дуже подобаються. І по імунітету вони гарні, вони крепкі. По продуктивності взагалі є такі екземпляри, які по сім-по вісім років несуться і нічого не втрачають. Курочка, то курочка тут така вже ділова. І все вона ніяких не покине. Три місяці вже водить, не несеться. Ну, це добре, тому що вона їх гріє, все-таки в нас холодно. Вже зима розпочинається скоро, вже заморозки були. А в них ще мама взагалі не думає покидати їх і ставати звичайною курочкою. Вона квочка, вона квочка мать. Піду покажу вам ще інших своїх жителів. А ви що, теж прийшли?
От кукурузу вони з'їли, а пшеничку і овес залишили. От вредні. То вже воно на яблуні сидить. Злазь звідти. Це ти вже хочеш перелітати? О, індик. Індичку покриває. Дивіться. Скоро зима, а він індичку покриває. Ти подивися. Вона ще буде нестися, значить? Індичка в три рази розміром менша, ніж індик. Уявляєте, як їй там важко під ним? Цей індик раніше покривав буквально за дві хвилинки. А зараз він щось чим старший стає, тим повільніше це робить. Давай, присідай уже, ти вже її нормально так придушив. Давай, давай, присідай. Ця індичка ще несеться, але я думала, що вона вже не гуляє. Дивіться, дивіться. Треба буде подивитися на спину цієї індички, чи він її не здер спину. О, <laughs> молоденька вже імітує себе індика. Я не знаю, що це за таке, що це на зиму індик покриває індичку. Вже взагалі-то вони мають закінчувати свої цикли, свою яйценоскість. І взагалі на зиму я отак не пам'ятаю, щоб індик покривав індичку. Буває таке, що індичка ще несеться, а яйця вже не оплод, індик уже не гуляє з нею, не грає. А це зараз, дивлюся, вона присіла, він її покрив, це значить, що в неї будуть оплод яйці. І це значить, що вона, можливо, ще й сяде в зиму мені індичат виводити. Не знаю. <laughs> Ой.
Так, зараз я ще насиплю тут всім зерна, щоб теж поїли. Алло? Можна, звісно, в мене ще, е, я так масово ще не продаю, не поробила огород. У мене там тільки два квітки. Селезні. Да, ну, є що робити, я, я дивіться, вона не мілка. Тобто я вливаю періодично нову кров. Ну, коротше, хороша. Ну, не були реально. Да, воно якось так буває. Буває рік, ну такі нормальні обично, а буває такі, що ну, мені подобається. А ви коли хотіли приїхати? Що ти там граєш? Ще грає і грає цей індик. Ну, у нас сьогодні такий день теплий, <laughs> наче весною. Може, він спутав щось? Може, думає, що впереді не зима, а весна, цей індик. Ой, калітка відкрилася. Треба закрити, того що кури повибігають. Зараз іще дам індокачкам зерна. Да, мої красавчики. Мої хороші такі. Що, мої зайчики? Ви теж хочете їсти, да?
Я свою птицю годую цільним зерном, нічого їм не подрібнюємо. Єдине, що даємо картоплю варену, ми її подрібнюємо. І